Ідеальний сніданок, перекус або вечеря, особливо для тих, хто піклується про свою фігуру. Дуже багато білка і немає тіста. Готується швидко і дуже смачно. Давайте готувати. Для початку два яйця посмажити як скрембл. На крупній терці натираємо твердий сир. Далі нам знадобиться яйце і соєвий соус. Перемішуємо і опускаємо рисовий папер. З двох сторін викладаємо обов'язково на мокру дошку і викладаємо начинку. Будь-яку шинку, яйця і тертий твердий сир. Все це закручуємо у рулетик, як показано на відео, а потім закручуємо у равлик. Викладаємо у форму, застелену пергаментом, і зверху посипаємо кунжутом. Відправляємо у духовку запікатися і насолоджуємось. Смачного!